Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, з нами. Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Юрію, поговоримо з вами щодо тієї заяви, яка була озвучена нашим президентом. Взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати кроком до завершення гарячої фази війни з Росією. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, будь-які перемовини не виключають оборонних і наступальних дій, однак ухвалення політичних рішень веде до завершення гарячої стадії. Каже, цьому також сприятиме припинення російських ударів по зерновому коридору, українським портам і суднам. Давайте почуємо пряму мову.
Ми побачили під час першого саміту, що може бути рішення щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхню енергетичну інфраструктуру, вони не атакують нашу. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так.
Угу.
І я би нагадав, напевно, тут та, що була прес-конференція президента от восени або влітку після початку Курської операції.
Па...
Він підтвердив, що дійсно контакти влітку були по цій темі в онлайн-режимі, не особисті, там через країни Близького Сходу. Так, ми, здається, з вами, пане Юрію, теж це обговорювали в ефірах.
Угу. А, власне, пане Юрію, станом на зараз, ви бачите з енергетичної точки зору, чи зацікавлена Росія в тому, аби ну, таку домовленість, якщо вона буде, дотримуватися? Їх енергетика настільки постраждала, що вони готові якраз, от, я не знаю, відмовитись по, від ударів по нашій енергетиці?
Ні, я так не думаю. Тобто це не співмірні, скажімо так, речі. По-перше, треба розуміти, що таке гаряча фаза війни. Тобто, яка позиція Росії щодо цього, якщо ми говоримо, власне, про війну, так, про воєнні дії. Тому я думаю, що мало ймовірно, що ми побачимо такий, ну, саме реалізацію такого плану. Тобто, що припиняться взаємні обстріли енергетики. По-перше, скажу, що дійсно, що це не співмірно. Так, Україна завдає ударів, так, якби, я так розумію, напіввизнаючи, напівневизнаючи оці удари по нафтопереробних заводах, там по деяких об'єктах електрогенерації, тобто зовсім трохи, зовсім так не суттєво, вони порівняно з Україною. І це не створює в цілому, в принципі, скажімо так, ну, таких значних суттєвих проблем для енергосистеми країни, ну, Російської Федерації. У них є свої внутрішні питання, там питання розвитку, які впливають. Вона це намагається часто використати і продемонструвати, що це, мовляв, результат, там, наприклад, якихось пошкоджень, ну, внаслідок ударів дронами. Ну, це не відповідає дійсності, я вам скажу. Тобто вони, вони живуть своїм життям, у них є свій розвиток, свої плани і свої проблеми. Е, але оця історія, що ви згадали, що перший саміт, так, який був, то я його, наприклад, тоді назвав такий енергетичний саміт, тому що, по суті, там перше рішення було, якщо ви згадаєте, е, ну, документу, так, який був підписаний, так, то там було мова про Запорізьку АЕС і про атомні електростанції.
Так, це правда.
Тобто так, це питання важливе, воно стояло завжди, і Запорізька АЕС розглядалася і зараз в тому числі як певний етап переговорів. Тобто там навколо неї йшли переговори, мова про те, що ну, не так, як у нас часто намагаються, скажімо так, уявити, що нам віддадуть АЕС назад просто там, або ми її захопимо назад, наприклад, відвоюємо. Тобто це, напевно, взагалі ну, дуже складне завдання е, з точки зору і військової стратегії, і воєнних дій. Е, але сам, скажімо, шлях до створення певного там варіанту роботи підприємства АЕС, Запорізької АЕС, і от, власне, ну, скажімо так, ми б отримали електроенергію. Ну, я розумію, що це виглядає зараз так абсурдно, дивно, але ми можемо це також успішно побачити, я вам скажу, тому що переговори, вони тривали, і вони тривають в певній мірі постійно, є робочі групи, які цим займаються. Тому зараз я би це не розглядав, цю заяву, на жаль, от, ну, знаєте, таку абсолютну, як, яка призведе до результату. Тобто, скоріше за все, ми будемо бачити комплекс рішень, які будуть стосуватися і транзиту російського газу, тобто чи азербайджанського, як його там називають зараз, ну, як хочеш назви, так, по суті, це не поміняється. І е, об'єктів атомної генерації, але це, можливо, не буде стосуватися, ну, от таких прогнозованих ударів, тому що ми бачимо, що і президент Зеленський, і інші представники там, ну, органів влади, вони там заявляли, що про те, що можуть бути удари по підстанціях, так, е, е, які, які знаходяться саме вже на території комплексу атомної електростанції. Це важливий момент. Тобто це буде розцінювати, звичайно, як удар по самих об'єктах АЕС. Я дуже сумніваюся, ну, знаєте, війна, вона показує, що в чому ти сумніваєшся, але воно може відбутися. Але мені здається, що для Росії ескалація, ну, скажімо так, конфлікту в тому, щоб, ну, наприклад, отримати на міжнародному рівні проблему там нових санкцій, наприклад, нових якихось проблем. Ця історія, яку ви тільки що обговорили, БРІКС, створення БРІКСа, ну, не створення, мається на увазі, а розширення БРІКС, її там посилення, якась така е, демонстрація місця цієї організації у світовому там планетарному масштабі. Ну, це не, не зацікавлені, мені здається, вони в цьому. Але з іншої сторони, ну, все може бути. Бо для нас, з іншої, з іншого боку, да, це буде катастрофа, тому що якщо зупиняються АЕС, ну, хоча б дві АЕС зупиняться, у нас і так їх три тільки залишилось, Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська. Це буде означати блекаут для, точно для частини України однієї. Тобто, да, там можна розділити буде енергосистему, можна буде. Це важко. Це буде обмеження такі жорсткі для іншої, навіть тієї, яка залишиться за електроенергію, частини України. Але це можна зробити. Але що буде в іншій частині, там, де електроенергії просто не буде. І будуть гудіти генератори тільки, і, і, і будуть працювати в кращому випадку якісь там невеликі об'єкти теплової генерації, там на природному газі, там, де буде можливість до того ж, там, де буде можливість створити ці острови. Ну, це такий фантастичний сценарій, так, якби, але, як ми бачимо, часто вони бувають і можуть якби реалізуватися. Тому поки що, поки що це зарано так ставити на ваги, так, от
Угу.
Зрозуміло.
припиняються обстріли, і все чудово, і оця гаряча фаза, я тому і почав.
Ага.
А що таке гаряча фаза війни?
тепла фаза війни, а холодна фаза війни. Да? Ну, якщо вже так, знаєте, якби подивитися.
Це взагалі, так, це філософія вже. Пане Юрію, але що стосується цілей для Росії, от ви зазначили, що по, по суті ось такими справді стратегічно важливими цілями лишилися ось ці е, трансформатори, там, які працюють в синхронно там, на території атомних електростанцій, та, кількох, які, які в нас є. Так, можливо, питання стоїть в тому, що більше цілей так особливо і не лишилося.
Ну, по суті, дивіться, ви тут не праві, тому що, дивіться, у нас система після ракетних ударів, які відбувались, так, вона перейшла в режим е, ремонту такого постійного. Я так це сформулював ще там в двадцять другому році, сказав, що нам не залишається нічого іншого, як ремонтувати. Бо всі ці ось і навіть зараз історії про розширення розподіленої генерації, побудова нових там, ну, як там Зеленського критикують за, за його один гігават, хоча він просто висловив думку, і абсолютно логічно, що треба розвивати просто альтернативу. Це закономірно, але її неможливо зробити за рік, і за два, і за п'ять навіть. Це нереалістично просто. І от залишаються об'єкти, які відремонтовані. Тобто вони працюють, їх менше, от, наприклад, як теплова генерація, там з шести тисяч мегаватт, які використовувались, так, фактично тільки десь дві тисячі мегаватт від, відремонтували. Там ще потім відремонтують в двадцять п'ятому році, десь там до чотирьох тисяч відремонтують, але це вже далі буде, не цією зимою. От дві тисячі. Тобто по них можна завдавати ударів також. Ну це якщо ми мислимо категорію, а по чому ще можна завдавати ударів.
Все зрозуміло, зрозуміло, пане Юрію.
Mm-hmm. І
Тобто ремонти відбулися і по вже відновленому, відремонтованому можуть вдарити просто повторно. Так, цю позицію зафіксували, поки є час. Давайте ще одну тему встигнемо е, зачепити. Так, от, зокрема, те, що в нас в енергосистемі зараз відбувається. На Полтавщині вводять аварійні відключення світла. Таке розпорядження дало НАК, НЕК «Укренерго». Відповідно, застосували на території області графіки аварійних відключень в обсязі тридцять мегаватт з восьмої тридцять. Це от свіжа новина з Полтавщини. Отже, ми бачимо, що почали з'являтися в нас ці от аварійні відключення зараз. Наскільки ми близькі до повернення в режим графіків відключень, ну, зважаючи на погоду, зважаючи на все.
А нещодавно Херсон, так був, здається, взагалі було не було електропостачання.
В Херсоні були енергетичні проблеми, так.
це різні питання, тобто це те, що стосується військових дій, тобто тому що ми бачимо Сумський регіон, Сумська область, на жаль, так, і Полтавська область, сусідня, вони об'єднані.
Різні.
Ну, енергосистема об'єднана, але там якби є близькість, і вони страждають від того, що завдаються удари, власне, по і підстанціях місцевих, по яких раніше не завдавали ударів, до речі, якраз не завдавали. Але зараз, в зв'язку з тим, що, скажімо так, українські війська присутні на території Курської області Росії, так, то це фактично, факти-, ну, фактично це наслідок воєнних дій, я би так сказав. І, і тому це не має відношення до погоди, але якщо подивитися ширше, дійсно, а наскільки ми близькі, як ви кажете, до відключень, близькі. От фактично ще два тижні, я думаю, і можна говорити про те, що в цілому по Україні буде зростати споживання електроенергії, тому що Е, опалювальний сезон, він, ну, навіть ми почули е, таке певне оправдання з боку там в Києві було влади, що ми будемо економити газ, тому пізніше включимо опалення. Ну, теж, напевно, правильно, економити газ треба, тому що невідомо, яка буде ситуація з транзитом газу, і як будемо потім, ну, скажімо, забезпечувати себе от, ну, після відключення транзиту.
Ну, правильно, чи?
Е, але з іншої сторони, навантаження піде на електроенергію, мається на увазі, на обігрівачі, яких називають. І так, і тоді дійсно можуть бути вже обмеження. Не такі значні, не, не, не можна сказати, що це буде відразу там по дванадцять годин, як там прогнозували. Але доки не почнуться морози, морози мається на увазі десь вночі, там, грубо кажучи, до мінус десяти, а вдень там стабільна температура мінус п'ять, тоді ми не побачимо цих дванадцять годин. А так, от за такого, за такої картини, да, от тоді може початися оці відключення вже такі триваліші. І в різних регіонах буде по-різному.
Зрозуміло.
Проблемні регіони залишаються ті самі, які ми говорили раніше.
Угу.
Зрозуміло. Пане Юрію, на жаль, це всі теми, які встигаємо обговорити. Дев'ята ранку в країні. Маємо рухатися далі. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був з нами на зв'язку. Спасибі, пане Юрію.